За цим, на перший погляд, простим папірцем стоїть рутинна робота десятків працівників Центру муніципальних систем управління. Вона розпочинається кожного першого числа місяця і закінчується дев'ятого наступного. Протягом цього часу збираються, накопичуються, обробляються всі дані, які необхідні для формування єдиного рахунку. Даний процес включає в себе щоденну обробку ваших платежів, прийом показників розподільних приладів обліку, внесення змін по кількості проживаючих, обробку даних по розподільним приладам обліку, зміну тарифів, площ та інших параметрів, які мають вплив на розрахунок комунальних послуг. Кожен фахівець центру виконує свою роботу. Програмісти вносять зміни в алгоритми розрахунків, оператори працюють з даними, дизайнери створюють макет майбутнього рахунку, технічні працівники друкують і конвертують рахунок. І лише після цього він потрапляє до рук наших партнерів, які доставляють його до ваших поштових скриньок. Друзі, проект «Єдиний рахунок» та платіжний сервіс PayWhen.ua – це ті сервіси, над якими ми щодня працюємо для вашого комфорту, зручності та економії часу. Дякуємо, що ви з нами.